Вітаю вас, мешканці міста та району, в студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 18 січня. Розпочалася 329-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза завдання авіаційних та ракетних ударів Російської Федерації по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. У прикордонних з Україною районах наступальних угрупувань противника не виявлено. Республіка Білорусь і надалі підтримує російську збройну агресію. На її аеродромах та у повітряному просторі тривають спільні навчання авіаційного компоненту регіонального угрупування Збройних сил Росії та Білорусі. В той же час Сили оборони України вживають заходів щодо недопущення провокаційних дій чи диверсій з боку противника. Посилюється протиповітряна оборона. У Чорному морі 16 ворожих кораблів. Серед них 6 ракетоносіїв, на бортах яких є 44 калібри. Вчора закінчили пошукові роботи на місці влучання ракети у житловий будинок у Дніпрі. Російська ракета вбила 45 людей, з них 6 дітей. 15 загиблих залишаються неідентифікованими. Травмовано 79 осіб, з них 16 дітей. П'ятеро дітей залишились сиротами, трьох із них узяли під опіку родичі. Дві дитини під опікою держави, оскільки не мають близьких, які могли б про них подбати. Сьогодні вранці о 8:20 у місті Бровари Київської області внаслідок падіння вертольоту ДСНС сталося пошкодження дитячого навчального закладу з послідуючим загоранням. О 9:06 пожежу в будівлі локалізовано на площі 500 метрів квадратних, а о 9:28 ліквідовано. На даний момент відомо, що внаслідок надзвичайної ситуації загинуло 16 людей, з них 3 дитини. Травмовано 30 осіб. Висловлюємо слова співчуття всім загиблим та членам їх родин. Вшануємо загиблих хвилиною мовчання. Білгород-Дністровський центр надання адміністративних послуг 17 січня 2023 року розпочав видачу QR-кодів особам зі статусом безробітних для отримання допомоги. Більш докладну інформацію дивіться в сюжеті першого муніципального каналу на цьому тижні. 18 січня працівники Білгород-Дністровського міського центру благоустрій з використанням грейдеру проводять роботи з підсипки та вирівнювання поверхні дороги на відрізку вулиці Анісімова. У той самий час працівники комунального підприємства ЖЕО-1 прибирання під'їздів на території багатоквартирних будинків по вулиці Перемоги 8А, Парковій 64, Південній 5, вулиці Перемоги 28, Ізмаїльська 131 та Ізмаїльська 131А. Телефони аварійної служби КП ЖЕО-1 ви бачите зараз на екрані. Впродовж робочого тижня надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Це були основні новини станом на 18 січня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами першого муніципального. Мирного неба тобі, Україна!